Приготуємо сьогодні такий простий, з простих інгредієнтів салатик. Швидкий та смачний, з крабовими паличками та ананасами. Салат без зайвої мороки. Швидко готується і мінімум інгредієнтів. Інгредієнтів потрібно мінімум, всі вони зараз на столі, тож починаємо збирати салат. Висипаю кукурузу, нарізаю крабові палички. Це вже як ви любите, нарізайте. Кубик можна меншими, можна більшими, можна так якось на косу <laughs> нарізають, ну тобто за вашим бажанням. Так, швиденько. Нарізаємо сир, можна використати любий по своєму смаку. Теж я наріжу, мабуть, таким кубиком немаленьким. Трошки отаким кубиком наріжу. Десь трошки менший, трошки більший, то, я думаю, нічого страшного. Так, отак. Отак. Додаємо сир. Додамо до салату ананаси. У мене ананаси вже такі нарізані шматочками, а я їх хочу трошки навпіл і буде добре. Додаємо ананаси. Отак. І дивіться, інгредієнтів мінімум, а вже повна мисочка повний салатник майже салату. Тобто на одну порцію можна зробити, можна, звісно, більше зробити, якщо вам сподобається рецепт. Мені подобається, що тут немає там ніяких не треба варити овочів. Швиденько все, якщо є кукуруза, ананаси, пооткривав, сир нарізав, крабові палички купив, порізав і все. І салат готовий. За смаком посоліть і поперчіть.
Заправляти буду майонезом. Я робила сама. У мене такий він майонезний соус. Не скажу, що він майонез, а такий не дуже густий, але мене це влаштовує. На смак він смачнючий, тому я отак соусом цим буду майонезним заправлю мій салат. Рецепт майонезного соусу є на каналі. Посилання на відео, як робила майонезний соус, залишу під відео. Так, ретельно все перемішуємо, і салатик наш буде вже готовий. Дамо трошки постояти, щоб він настоявся, може хоч півгодинки, да? І все, і можемо смакувати. Звісно ж, можна заправити звичайним майонезом. Все, тепер салатик готовий. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення, до нових зустрічей.